Шановні викладачі та працівники коледжу, щиро вітаємо вас з вашим професійним святом, з Днем працівників освіти.
Ваша робота – це покликання, яке вимагає величезного терпіння і мудрості.
Від імені усіх студентів коледжу бажаємо вам здійснення найзаповітніших мрій.
Ваша мудрість і терпіння допомагають нам рости і розвиватися.
Ваша турбота та увага до кожного студента роблять цей світ кращим.
Бажаємо, щоб у ваших родинах завжди панувало тепло, радість і затишок.
Бажаємо вам великого задоволення від своєї роботи та успіху у досягненні професійних цілей.
Бажаємо вам щастя і натхнення на вашому нелегкому шляху.
Нехай вам завжди усміхається доля, дарує міцне здоров'я та довголіття.
Нехай усі ваші старання винагороджуються любов'ю та теплом.
Спасибі за знання, досвід та ваші безцінні поради.
Вітаємо з Днем працівників освіти!